Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд заключного поєдинку першої ай ті-ліги в рамках другого туру. Команда «Intellias» зустрічається. Ми їх побачимо вже наступного тижня. Удар! Дуже хороша спроба. Андрущак забиває один нуль, виймайте! Браво! Перший гол у сезоні. І хто забиває? Петро Андрущак потужним ударом. Також під чотирнадцятим номером. Удар по воротам! Тут чудово грає Ващишин. Богдан Лісний. Кого сьогодні немає, окрім згаданих мною Остапа Горуна та Павла Чухна. Удар по воротам, у нас один один, виймайте! Сергій Саламаха забиває. Ну і тут постаралися усі на славу. У Сергія Власюка, аби той завадив Ващишину. Удар від Курдила, гол! Степан забиває два один. Хто би міг подумати? Власне, мабуть, найменше. Шанс. Володимир Зіняк, Роман Осідач. Передача на Андрущака. Простріл! Власюк ледь не помилився. Василь з другої спроби з кінця турнірної таблиці так і підвести команду вгору не зумів. Не будемо зараз згадувати ці прізвища з багатьма. До цього був Микола Сич, відомий в минулому коуч Львівської енергії. Удар Ващишин на висоті. Прекрасна гра голкіпера. Повертається команда на другий тайм з рахунком два один. Поки що SoftServe переграє Intellias. Сергій Саламаха, Євген Лютий, Назар Саламаха та Владислав Мельник. Спроба удару! Який момент не реалізовує Intellias. Завелися хлопці на половини майданчика. Гравцям у білих футболках. Яскравий старт другого тайму від Арчакова та партнерів. Удар в дальній кут з правої повз ворот. Пригадуємо початок першої частини, як виманює на себе зараз суперників. Саламаха, він забивав. Саламаха може оформити дубль. Ващишин який сейв. Браво! дев'яносто два. Дуже швидкі футзалісти команди SoftServe. Костик! Залишив можливість пробити В'ячеславу Кондратяку, але повз ворот не крути, має прекрасну нагоду стати героєм цього вечора. Його гол може стати вирішальним. Вихід віч-навіч, удар! два два! Лісний забиває! Спрацювала заміна Степана Струка. Все з чистого листа. Начебто Василь Власюк.
Ігоря Ващишина. Марченко. Колісніченка протаранив. Марченко! Удар над воротами! Який момент марнує Андрій. Ну не можна так. Там Гусєв не стає адресатом. Вихід два в один. Соломаха та Горощук. Передачу віддає Юрій. Удар! Гол! три два! Як же ж провалилися в обороні зелено-білі. Асист. Горощук. Ліворуч. Удар побачимо! Повз ворота. Не пощастило у цьому епізоді Євгенові. Спильно потрібно зараз зіграти Власюку. Петро йде на дубль, стріляє по центру! На добиванні не було нікого. Соломаха відбиває м'яч за підсумку двох стартових турів. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, підтримуйте Збройні Сили України. Зустрінемось.